Так, на старті наступний учасник Артем Черняк. Зараз я навіть подивлюся. Ага, це Lifan K P V сто п'ятдесят. Старт по готовності. Погнали. От за що я люблю джимхану? Що любе голубе вам тобі, е, мопедка якась, от, будь ласка, е, якась малокубатурка, будь ласка, мотобольний мотоцикл, будь ласка, середньокубатурний стріт, будь ласка, е, ендурік якийсь, е, приїжджали на, на ендурі, на супермото, будь ласка. Звісно, зручніше якийсь стріт, зручніше щось навколо там чотирьохсот кубов, типу триста, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот. Знову ж таки, неважливо на те, на чому ви їздите. Тобто піти у рік з мотоджимхани мінімально. Приїхали на своєму мотоциклі, ну, дуги поставили, до речі, дуги Кам'яні, ви в курсі, е, виробник Сергій Дозор, всім відомий, надійний наш партнер, багаторічний. Хоча є багато виробників інших, е, з якими там я частково пов'язаний, але ми про них не говоримо, ви самі їх знайдете, якщо треба. Але основні дуги не забувайте. От на заняття варто зробити дуги. Поставили дуги, покатались собі, зрозуміли, зекономили гроші, тому що не розбили мотоцикл. Багаторазовий він стає, а не одноразовий. І фініш. Ух, ух, зловив мотоцикл. <laughs>